Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні церква і ми разом з нею, адже ми миряни, віряни, є членами Христової церкви, відзначаємо свято Преображення Господнього. Знаєте, сьогодні отримав багато меседжів, листів, дзвінків, електронних меседжів, WhatsApp, де вітали десь понад двадцять друзів, побратимів, товаришів, з хтось з яблучним спасом, хтось з медовим спасом, хтось з виноградним спасом. Ми десь в Україні намагаємося знати абсолютно все, інколи видаємо е, бажане за дійсне. Але е, яблучний спас не має нічого до спасіння нашої душі. Ми сьогодні відзначаємо свято Преображення Господнього, об'явлення Ісуса Христа на горі Тавор. Він взяв своїх учнів Петра, Якова та Івана і піднявся на височезну гору. Там його обличчя сяяло, як сонце, а одяг став білим, як світло. І біля нього з'явився Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Троє учнів спочатку, сповнені страху, впали на землю. Тільки Петро, апостол Петро, скеля, намагався щось говорити до Бога, попри свою збентеженість, і казав, що добре нам тут бути, Боже, Ісусе, і що Він хоче звести три намети для Ісуса та для пророків, щоб залишитися на нічліг. Згори спустилася хмара, немов би хотіла їх поглинути. І знову згори, як при хрещенні Івановому на Йордані, при Богоявленні, чути голос Бога Отця, який промовив: «Це син мій улюблений, його слухайте». Дорогі друзі, яблука дають нам поживу, виноград дає нам поживу, мед дає нам поживу, будь-які фрукти дають нам поживу. Знаєте, яблучний спас і свято Преображення Господнього. Ми зараз живемо в цифрову, постцифрову еру, еру дронів, штучного інтелекту і так далі. Колись люди приносили плоди своєї праці, щоб подякувати Богові, що вродив сад, що вродив город, щоб поділитися з ними іншими, залишити в храмі для священиків, священнослужителів, подарунок для паламарів, дяків, лишити для безхатьків, потребуючих, сиріт, вдів, для, допомогти багатодітним сім'ям, щоб на наступний рік та вишня, те яблуко, будь-який плід та грушка знову вродили, щоб Бог поблагословив труд праць людських рук. Україна здавна була житньою, землеробською. Наші села колись розвивались, на жаль, зараз занепадають. Тому пам'ятаймо, ми дуже часто хапаємося за зовнішні знаки, а забуваємо про внутрішні. Ми дуже часто сприймаємо і молитву, і богослужіння, і будь-які свята як якусь таку чарівну пігулку. Ось в мене зараз болить зуб, я випив кетанов, кетанов, анальгін чи німесил, і біль зупинилася. Але я не нейтралізував причину. Вилетіла пломба, лишився відкритий канал, мабуть, треба його чистити, пішло загноєння. Їду сьогодні до стоматолога. Так і в нашому житті. Ми сприймаємо молитву Напишіть, Отче, молитву якусь, щоб помолитись, щоб все пройшло, як у ту чарівну чудодійну пігулку, як магію. Але Бога так не працює. Наше завдання в святі Преображення – це е, чіплятися за внутрішні, духовні пережиття, задуматись, зробити іспит сумління. Боже, які мої відносини з Тобою? Якби Ти мене сьогодні покликав з земного життя до себе у вічність, зробити самосуд собі, правдивий іспит сумління, чи осягну я Боже царство, чи попаду, можливо, в чистилище, можливо, не дай Боже, в пекло. Яке моє життя, який вектор мого руху? Яблука – це прекрасно, виноград. Вони втамовують спрагу кожного подорожуючого, хто їде в машині, люблять діти дуже яблука. Ми вичавлюємо сік з яблука. Вони дають супервітаміни, особливо для діток, в яких не сформовані органи, імунітет, костеніння скелету відбувається, як вчені науковці кажуть, між двадцять один і двадцять чотири роки. Тому свято Преображення Господнього – це аж ніяк не про яблука. Ми сьогодні брали гарні кошики, їх посвячували, це добре, це правильно, це благословенно церквою. Але маємо пригадати собі і зрозуміти, для чого це. Для того, щоб принести дар, принести жертву, принести подяку і ту зовнішню Богові. Залишити це в храмі, залишити бідним, потребуючим, поїхати в старечий геріатричний центр і поділитись тим даром, який ми маємо, яким нас обдарував Бог. Коли ми говоримо про свято Преображення, це про переміну, це про навернення, це про покаяння, це про переосмислення нашого життя, це про те, що ми можемо е, досягнути. Боже, де я є? Чи я є в першому класі школи духовності, чи я є в одинадцятому, дванадцятому класі, чи я в університеті, чи я пишу наукову працю. Бо можна мати знання про Бога, можна перечитати Святе Письмо багато разів, але не застосовувати його в щоденному житті. Бо наше християнське життя ми не маємо розділяти. Тут робота, тут дім, тут праця, тут вулиця, тут інтернет, а десь там Бог. Боже, як ти мені треба, я до тебе звернуся. Тому важлива ця внутрішня сутність, важливий зміст свята. Петро сказав: Господи, добре нам тут бути. Чи мені добре бути в храмі? Чи я люблю бути на молитві? Чи я шкодую, якщо я не помолився, був стомлений, розсіяний, лінувався? Чи я не шкодую, і в мене нема відчуття того, що я образив Бога? Чи я боюся Бога, бо можу попасти в пекло, бо живу погано, не дай Боже? Чи я боюся Бога, бо образив Його своїми гріхами, як той немічний, як якийсь нездара, як нахаба, чи як та дитина, яка капризує і постійно вередує. Боже, яким я є в Твоїх очах? Оце головне завдання в святі, яке ми маємо сьогодні задати.
Тому задаймо собі такий особистий іспит сумління, чи мені добре і комфортно на молитві в домашній церкві, в християнських спільнотах, на будь-яких богослужіннях, особливо на службі Божій, чи якщо я часто не приступав до сповіді причастя, опускаю літургію в неділю свята, чи мене тягне до храму, чи ні, чи мені боляче на душі і серці, чи ні. Адже коли ми не поїмо, наш шлунок мучить, нас мучить спрага. Яблуко, паперівка Симиренко, до речі, втамовує спрагу. І це добре і для нас, дорослих, і не тільки для дітей. А як є мої відносини з Богом? Чи вони є живими, чи вони є формальними? Чи я йду до храму, бо так ходили батьки, бо просить дружина, бо йдуть всі, бо йдуть сусіди, бо це престижно, де ще стану напереді, в храмі, в селі, в селищі чи в місті. Тому свято Преображення Господнього – це задуматись, чи можу я сказати, як апостол Петро сьогодні, в ту хвилину, в ту секунду, любий брате, сестро, добре мені тут бути, в читанні Святого Письма, в читанні доброї книги Благословеної Церкви, молитві особистій, приватній, молитві сімейній, на спільнотах, на богослужінні, на службі Божій, просто так в храмі. А якщо я не можу навіть, можливо, вистояти в храмі, то проблема не в Богові, не в священнику, не в храмі, не в дітях, не в дружині, а проблема в мені. Щось мене муляє, щось мене мучить. Мучить спрага духовності, спрага цього гріха. Тож витаємо один одного не з якимось виноградним, яблучним, медовим спасом, а з преображенням Господнім. Задавши собі запитанням: Господи, хочу, як ті апостоли, змінитись і перемінитись. Хочу, щоб моя віра була не крихкою, не слабкою, а міцною і сильною. Хочу преобразити своє серце, щоб не бути до ближніх, бо як я люблю Тебе, Боже, так як ставлюсь до ближніх, особливо до тих, від яких немає жодної користі, а яким я можу послужитись. Чи я до них холодний, твердий, черствий, гордий, заздрісний, чи я щирий, добрий, чуйний, людяний і відкритий на них. Тож витаймо один одного з тим святом Преображення Господнього. І нехай це свято буде цілий круглий рік в нашому серці і душі. Свято молитви, свято переміни, щоб попросити Бога, щоб Він нас взяв на, за руку, нас особисто, наших дітей, наші сім'ї, родини, всю Україну. І по життю в мандрівці до Бога нам товаришувала любов, людяність та щирість. Гарного всім Божого дня, гарного всім Божого вечора, вище носа, чуваємо і молімося от в тих всіх наміреннях. Все буде Україна. Слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу, слава навіки Богові. До нових зустрічей.